Привіт, мої любі підписники. Привіт, українці та україночки. Напевно, сидите і думаєте, та кажи вже щось. Добре, буду казати. Числа двадцять другого, по-моєму, чи двадцять третього я з'їхав на базу, попросив відпочити е, тиждень. Але склалося так, що я ще відпустку продовжив. Є в нас така змога. Шеф у нас завжди йде на зустріч в цих питаннях. От, тому я продовжив відпусточку до третього грудня. Фу, до третього грудня, до третього січня, вибачте. Я зараз знаходжуся на базі. От стоїть моя ренушечка біля мене, бачите, ось то. Я вам потім її покажу. А зараз сиджу у гольфіку. Тому що бе ем ве де правильно на сервісі. Хто вгадав, тому п'ять балів. Дійсно, загнав бе ем ве на сервіс, тому що з коробки передач там почало підкапувати масло з одного місця. І щось почало зліва підстукувати в підвісці спереду. А ми ці моменти дуже не переварюємо, тому вона поїхала на сервіс. <clears throat> І так як у мене відпустка до третього січня, сьогодні я вчинив абсолютно спонтанний крок. Якби я був людиною сімейною, то це був би, напевно, не зовсім обдуманий крок. А так як я одинокий і розпиздяй, тому... Але я вам не розкажу. <laughs> Це буде сюрпризом для вас і буде сюрпризом для моїх близьких та рідних людей. Я вам просто скажу, що це буде поїздка, це буде мандрівочка. Ось так. Я вам покажу наш паркінг, де ми причіпи зараз складаємо. Не складаємо, а ставимо. Тому що я спеціально дроном політав, підзнімав це все. Бо Новий рік – це одна така пора у нас, коли на базі знаходиться дуже багато автомобілів і причіпів. Бо так ми їх всіх не бачимо, вони завжди то в портах, то в трасах, то ще десь. А так зараз, так як робота йде до нуля, все з'їжджається на базу. Звичайно, не все, там якийсь відсоток машин та причепів в трасі, але більшість стоїть тут. Тому я вам покажу, як це виглядає. Не лякайтеся, я вам одразу скажу поправочку. У нас там новий паркінг, він не дуже зручний в плані, що можна забуксувати, тому що м'який ґрунт місцями. Тому там причепи стоять як-небудь. От. Ну і завжди вам задвину якусь філософську... Що там кричить? Задвину вам якусь філософську тему на рахунок підсумку року, скільки ми проїхали, де ми були і все таке.
А ще хотів би вас привітати з Різдвом, з цим чудовим сімейним святом. В кого є можливість його було відсвяткувати вдома з рідними, близькими, це супер. Я тільки зараз почав це цінувати, те, чого немає. Бо зараз я не можу цього зробити. Але дякую Артему та Аліні, мене вони запросили додому на святу вечерю. І все ж таки домашня атмосфера, вона лікує. Дякую вам, друзі. Дякую особисто Аліні та Артему. А Аліна дуже смачно готує. Я там шубу навіть їв. А за кілька днів до того я згадував, як би я з'їв ту шубу, яку готує мама. Але в Аліни також смачна. У них ще кіт живе вдома. Ну, він місцевий, але заходить до них додому погрітися, поспати і знову йде гуляти. Такий кльовий, це кицька, чорна. У нас також на базі живе чорний кіт. <laughs> То потрібно їх оженити. Ось так-то. Хочеться додому. Тільки на новорічні свята, друзі, є можливість на базі у нас застати стільки автомобілів і стільки причепів в одному місці. Так всі з'їжджаються додому на свята, до своїх близьких. І, так би мовити, коланко концентрується в одному місці, на базі. А так, всі ці хвостики автомобілів, вони розкидані по Швеції, по Норвегії, по Польщі. І всі вони завжди в русі. Розвозять вантажі, доставляють щось важливе, щось не дуже важливе. Але
Doesn't matter where we are, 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 are. Doesn't matter where we are, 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 are. Doesn't matter now.
Doesn't matter where we are. Doesn't matter where we are. Doesn't matter now.
Ось так-то. Довго я мучився, поки підібрав план, як це ліпше зняти. Але що хочу сказати, друзі. Е, наш вантажний рік підходить до кінця. Звісно, з Новим роком я вас ще привітаю, але маю на увазі, що Ренушечка у цьому році вже на трасу не виїде, а виїде вже в двадцять четвертому році. Хочу їй подякувати, що всі кілометри, які ми проїхали в цьому році, були для нас під щасливою зіркою. А проїхали ми, <coughs> вибачте, проїхали ми в цьому році сто чотири тисячі дев'ятсот шістдесят кілометрів. Майже сто п'ять тисяч. Дякую тобі, Ренушка. Хм. Ви, напевно, смієтеся, що я з куском заліза розмовляю. Але для мене автомобіль ніколи не був таким. Це свого роду живий організм, яка також має свої механічні емоції, якісь відчуття. І часом вона нам може підказати, що варто робити, а що ні. Але це таке, це лірика. Отже, зараз ми її сховаємо в ряд, в кабіні поприбираємо, поставимо разом зі всіма, і вона буде зустрічати Новий рік зі своїми колегами, металевими машинами, так само в ряду там стоячи. А так, рік пройшов, як завжди. Було багато доставок, розвантажень, завантажень. Багато країн ми, звісно, не відвідали. Хто дивиться мої відео, ви можете їх сходу назвати. Це Данія, Німеччина, Польща, Швеція, Норвегія. Всі країни, які ми бачили у цьому році. Але то не головне. Головне, що кожна дорога, вона вела до бази. Та дорога, яка веде додому, це найліпша дорога, це безпечна дорога. І я радий, що саме така дорога під нами була цілий рік. Неважливо, під колесами ожеледиться, мокрий асфальт чи сухий. Важливо те, щоб завжди повертатись на базу. Це є хороший знак.